Друзі, усім привіт! Мене звати Iryna і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Вчора, другого серпня, я дов'язала свій світер із Super Kid Mohair на шовку, і тому дуже хочу з вами поділитися цією красою. Я покажу вам, розкажу технічні характеристики, покажу, як ця річ виглядає на мені. От, і далі ми з вами помріємо разом, я сподіваюся, щодо того, що я буду в'язати е, найближчим часом е, із того, що в мене є серед моїх уже розпочатих процесів. А можливо, я почну щось нове, е, бо ми, дівчата, ми такі. <laughs> От, ну і давайте почнемо з технічних характеристик. В'язала я цю річ по майстер-класу від Оленки, чудової рукодільниці з Миколаєва, дуже красивої дівчини, в якої величезна кількість майстер-класів як безкоштовних, так і платних. В неї є своя сторінка в інстаграмі, і посилання на цей майстер-клас, він безкоштовний, до речі, я вам залишу в інфобоксі під відео. Проходьте, в'яжіть, дуже він доступний, зрозумілий, мені сподобалось. І вийшла річ дійсно достойна. От, тому що для мене, чесно кажучи, ця річ була така авантюра. Пряжа, яку я використовувала, це пряжа від магазину Саквояж. От я вам показую його назву, і ви бачите, які є відтінки в палітрі, ну, які, вірніше, були. Дуже класна, розкішна пряжа, це Super Kid Mohair на шовку, Luxury Selection by Rigo і артикул Principino. шістдесят вісім відсотків Super Kid Mohair, двадцять п'ять шовк, сім меринос. Абсолютно натуральний склад, дуже довговорсистий мохер. І тут вказано, що чотири, п'ять, п'ять і п'ять спиці, але я вам скажу, я в'язала на вісімці і її достатньо, менше спиці я б не рекомендувала. Метраж триста сімдесят метрів в ста грамах. Моя річ на розмір ес ем, і я вам трішки пізніше покажу, які заміри, щоб ви орієнтувалися. Вона така злегка оверсайз, вона важить сто п'ятдесят вісім грамів. Тобто в мене ще залишилась от така бобінка невеличка, невеликий такий залишок, і я, чесно кажучи, не знаю, що з ним зробити. Єдина в мене є ідея, це зв'язати такий бант і прикріпити його збоку, ну, щоб він був зйомний. Ну, це так, роздуми на тему, які, до речі, мені підкинула мама мого чоловіка.
Спиці тут були вісім, вісімка кубічні від KnitPro, а резинка п'ятірка, ні, п'ять і п'ять, вибачте, вісім кубічні лицева гладь і п'ять і п'ять резиночки. В'язала я суворо по опису і не відступала від нього, за винятком закриття резинки я тут закривала голочкою після двох рядів порожнистої резинки, полої резинки, да? Хто не розуміє, я закривала голкою, якби імітуючи італійський набірний край. У мене вийшло, горловину я перев'язувала. Я спочатку закрила звичайним способом, з накидами, еластичним способом, але мені не, не подобалося, як вона виглядає. Я вам паралельно буду вставляти відео, я думаю, ви побачите, що вона тепер виглядає більш акуратною. Звичайно, на кідмохері резинки, от такі от, та, в принципі, лицьова гладь, вона не зовсім о, така рівна буває, ну, але такий варіант мені подобається. На мій погляд, він акуратний. Дуже хочу вам показати цю річ отак, як вона є. Тому вибачайте, що такий фон, у мене нема <laughs> такого великого фону, щоб вам показати, тому знімаю на підлогі, на підлозі. Напівобхват грудей п'ятдесят чотири сантиметри, ця річ така злегка оверсайз, п'ятдесят чотири, висота п'ятдесят дев'ять і довжина рукава від, від наборного краю, так, до кінця сорок чотири сантиметри. От такі характеристики і така форма. Бачите, дуже проста, я думаю, цю річ легко зв'яже і новачок. Так, ну, сухі, так би мовити, факти я вам про цю е, штучку вже розповіла, а тепер поговоримо, ну, так, що згадаю, які враження в мене були від цієї, е, від цього світера. Взагалі, я коли побачила цю пряжу в магазині, я загорілася дуже. Мені, е, Мені мріялося зв'язати якусь дуже красиву павутинку, тим більше, що пряжа товста і дуже довговолокнистий такий мохер. Я хотіла, і зрозуміло, що це спиці великі, в'язатися має швидко, воно дійсно дуже швидко в'яжеться на спицях номер вісім. Тому я загорілася і купила отакий фісташковий колір і отакий ще упс, жовтий. А, і е, жовтого я купила чотириста грамів, фісташки двісті. Як бачите, мені їх вистачило з головою. От, жовтий я думала зв'язати кардиган і світер. І, ну, якби я ще думала, якщо що, то й подружці можу зв'язати, запропонувати. І ми отак от вирішили. Але мені хотілося, я робила кілька спроб зв'язати регланом зверху. Тому що це спосіб, при якому саме складне в тебе на початку в'язання, а далі ти вже якби роз, розслаблений, в'яжеш просто лицеву гладь вниз і можеш приміряти на кожному етапі. Ну і отак от я пробувала, пробувала із цієї фісташки, і з цієї жовтої, то мало петель набрала на е, оцей рядочок, е, то м, оця квадратна горловина, вона взагалі мене підбішує. Не знаю я, як її позбутися. Ну, в усякому випадку, можливо, в готовому виробі воно б не було таким квадратним, тому що я тут робила розвороти так, як потрібно. Ну, але мені не подобалось. І плюс я не з першого разу підібрала потрібний номер спиць. Потім вже я зрозуміла, що треба брати ну, більший, більший, більший номер, і так я прийшла до номера вісім. І оцей, ну так би семплер, так, <laughs> зразок, в мене він поки що, я його не розпустила, він в мене так і залишився. І я цю річ відклала, якось так трішки перегоріла, коли воно, знаєте, не йде, то ти думаєш, ну ти не хочеш просто повертатися до цього процесу, ти його відкладаєш, ну я так про себе кажу. Я його відкладаю, займаюся чимось іншим, а потім, коли в мене десь там, не знаю, в підсвідомості щось вирисовується, я собі знову приймаюся за цю річ. І отак от я натрапила випадково на цей майстер-клас і думаю, що в мене ця бабінка лежить просто в вигляді бабіни, що буде річ навіть хай зіпсована, ну але е, смисл якби один, так, мені, що так я не ношу, що так я можу не носити. Але я хоча б принаймні спробую. І я почала в'язати за цим описом від Олени. В'язала, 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 все так, як там, набрала ту ж саму кількість петель, все. І вже коли я зшила плечі і приміряла на себе, от тоді я впевнилась в тому, що я в'яжу немарно.
Тому що, ну, до того я це вважала як просто авантюру, аби не лежала пряжа в бобіні. Розумієте, мені просто жалко було, що вона стоїть. От, а коли вже я приміряла на себе, за рахунок того, що модель дуже вдала, вона така злегка оверсайз, за рахунок того, що це полотно містить і шовк, ну це таке розкішне полотно, багате. Воно там, де треба, мене обняло, там, де треба, дало об'єм, і все так красиво воно на мене лягло, що я зрозуміла, що можна в'язати далі, без вагань, з задоволенням вже буде точно якась класна річ. Ну, що я і зробила. І тепер ви можете бачити плід цієї роботи. Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. А, така ніжна, приємна, на мій погляд, розкішна, ефектна річ, вона стильна, вона злегка оверсайз, і це зараз модно, і це комфортно ну, в ношенні, чи як це сказати, в експлуатації. Світер я ще не прала, я планую його таки попрати в ледь теплій воді, з, ну, я туди, мабуть, трішки добавлю шампуня, але не буду милити, щоб не звалялось, не звалялося волокно зовсім капелюточку. Просто його там так намочу, отак от його пожмакаю, не утворюючи піну, і достану, ну, я не знаю, чи буду кондиціонер використовувати, скоріш за все, що буду. Я чула від однієї власниці магазину пряжі, що мохерові вироби, до речі, дівчатка, візьміть це, ну, якби до уваги, мохерові вироби замочувати надовго не можна. Так як ворса, вона така, волокно дуже пружне, мохерове, воно замкнуте в цей прутик, чи то з поліаміду, чи то з шовку, і воно намагається завжди вирівнятися, якби так, да, стирчати в різні сторони. Ну, подивіться. Тому, якщо його намочити надовго, там на півгодини, ну надовго, дійсно надовго, на п'ятнадцять-двадцять хвилин, півгодини і довше, то висока вірогідність, що воно, полотно стане менш стабільним і сипатись буде мохер сильніше, тому що він завжди намагається з цього полону, <laughs> цієї скрутки вис-, вивільнитись. Тому майте на увазі, як то кажуть, ну, я що знала, тим поділилася. Ну, на цьому, я думаю, досить. І так вийшло вже немало часу я на нього присвятила цьому світеру.
Ну і, в принципі, ви зрозуміли, що мені дуже сподобалася готова річ. У мене ще є чотириста грамів, як я вже говорила, цієї ж самої пряжі. Це, до речі, рідний конус з усіма характеристиками. От такого жовтого кольору. Тобто тут вистачить на два плечових вироби. Можна зв'язати такий самий світер і, наприклад, кардиган. От, ну, це поки що в мене на паузі, я відкладу. Можливо, до речі, подружка захоче зв'язати, то я тоді, звичайно, зв'яжу на замовлення. І надихнувшись таким успіхом, так, такою успішною <laughs> роботою, яка мені подобається, я полізла в свої запаси і подивилася, що в мене є із суперкід мохеру, ну, взагалі суперкід мохеру із мохерів. І от в мене є такі чудові бобінки і моточки. Я собі думаю наступну модель зв'язати тіло лицевою гладдю, а рукава якісь ажурні. Можливо, такого ж самого силуету, як цей мій фісташковий світер, можливо, тіло трішки більш по фігурі, а рукава об'ємні. Не знаю, але от сама задумка, тіло лицевої гладдю, рукава якимось ажуром, вона в мене виникла вже давно. Я колись надихнулася моделлю тюльпан від Каміли Досової. Камілочка, тобі привіт. Я посилання на відео Каміли залишу і, можливо, знайду і скрін її цієї роботи. І тоді я так собі якби галочку поставила, що я хочу таку модель. І от я полізла в свої запаси, подивитися, що в мене є для того, щоб зв'язати щось подібне. У мене є от такий суперкід мохер на шовку від Лана Гроса Silk Hair. Тут е, чи вісімсот п'ятдесят, чи дев'ятсот метрів в ста грамах, сімдесят на тридцять, здається, мохер шовком. Потім в мене є, по-моєму, це артикул Париж п'ятдесят на п'ятдесят мохер шовком, і тут, здається, півтори тисячі метрів в ста грамах. Такий дуже ніжно-рожевий. У мене два таких, дві таблетки такі. Теж із цього ж, а, можливо, не з цього, ну не буду брехати. Да, з цього ж магазину, бачите, запакований однаково. Це клубок Белаярн, пряжа із Італії від Наталії. <laughs> Це артикул Руж від La Fenicio dell'Oliva, или dell'Olivio, якось так.
А це дуже-дуже ніжний, а, тут, здається, і мохер, Super Kid Mohair, і альпака. Я точно знаю, що тут є бебі альпака. І от в ньому немає взагалі ніякої колкості. Ну, а тут метраж, на мою думку, десь, ну, на мою згадку, десь дві тисячі з чимось. Я в'язала в дві ниточки. От такий зразок. Його я й буду в'язати в дві ниточки, не знаю, десь четвірочкою чи п'ятірочкою. Дуже-дуже ніжне полотно. Хто знає, руж, артикул цей, він розкішний. І ще от така ниточка, це Super Kid Mohair на поліаміді. Я постараюся знайти цей артикул і ставити вам скрін. Я його купувала у, Єль... у Олени, магазин Єлена Ярнс. На жаль, власниця цього магазину зараз не в Україні. І, звичайно, магазин не працює, але я дуже рада, що в мене є от така дуже красива нитка. Подивіться, який тут перехід кольорів від коричневого до блакитного і фіолетового. Дуже така красива. І я думаю, що тут десь тисяча метрів в ста грамах. І я думаю, що теж павутинка з неї вийшла би красива. От, ну і от такі в мене роздуми. Ну, я думаю, що з цієї яскравої фуксії ажури, ну, це може бути вже перебором. Хоча я бачила ажурні моделі, красиво теж виглядає. Я все ж таки схиляюсь до того, що я буду в'язати таку модель типу тюліп, тюльпан із цього мохеру на шовку. Воно буде виглядати дуже святково, так, нарядно і ніжно. От, ну і що? Тепер від мрій перейдемо до реальних планів. Я вам показую, ви бачите все, що в мене тут лежить, це мої процеси. А, ні, підождіть, ще все-таки про одну мрію ми з вами <laughs> поговоримо. От така є в мене перлина в моїй колекції пряжі, в моїй вже невеликій колекції, тому що велику кількість я розпродала, але дещо цікаве для себе лишила. І це хлопок, бавовна, а називається естрагон, сто відсотків котон плюс кристали. Так, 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 п'ятсот сімдесят грамів, це тут був, здається, залишок. Це в цьому ж самому магазині Єлена Ярнс, де я оце купувала. От така, от таке чудо, я не знаю, це просто Просто розкішна нитка. Чорного кольору, чорного-чорного, такого, знаєте, такий хлопковий, дуже м'якенький велюр. Це просто велюр. Дивіться, яка вона красива. Я тут намагалася в'язати якісь ажури. Я, в принципі, просто хотіла з неї пов'язати. Я вам скажу, тут в'язала я в одну ниточку. Це так приємно. Я, правда, не пам'ятаю, на якому номері спиці я в'язала. Я покопаюся в своїх старих відео і, можливо, я там про це говорю. Із цієї пряжі я хочу зв'язати собі кардиган. Я дуже мрію про те, що, ну, взагалі я купувала цю нитку для того, щоб зв'язати кардиган для театру, для походу в театр. Ви уявляєте, яка це розкішна річ? Мені здається, що якраз в театр в такому накинути на плечі такий кардиган, ну це ж просто розкішно. Тут в цій ниточці вона скручена з кількох. Щас, зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Бачите? Така, як сінель. І нанизані іде одна нитка. Зараз вам скажу, через який проміжок. Тут нанизані бусини, ну, десь через п'ятдесят сантиметрів. Нанизані от такі кристалики чорні, гра-, гранені такі. Зараз вам покажу. Ну, я сподіваюся, ви бачите. Ой, це дещо, це і приємний процес, що, в принципі, рідкість, коли в'яжеш з бобінної пряжі, тому що це дуже м'яка нитка, така, знаєте, вона нитка, вона схожа на, та ні, мабуть, на дольче, ну, на оці всі е, штучні плюш, плюшеві нитки, вона, мабуть, не дуже й схожа. Я не знаю, вона дуже приємна. Ну, ну прям я вам не можу описати, наскільки. Я побоююсь, звичайно, що вона буде на себе, ця річ буде на себе чіпляти багато всякого ворсу. І коли, до речі, по ній проходишся такою е, клейкою стрічкою, ну, цим роликом, знаєте, то на ньому залишається і оцей е, дрібний велюр, ворсинки його, але так як це буде річ така парадно-вихідна, так, на якийсь, на якусь урочисту, е, урочистий якийсь е, вихід, то я думаю, що нічого страшного, вона в негодність вона <laughs> не дуже скоро прийде, скажімо так, і свій вигляд не втратить скоро. От така чудова в мене мрія.
Серед таких найближчих, от мене прям руки чешуться почати з неї в'язати хоча б рукава, тому що я до останнього не впевнена, чи я хочу все-таки кардиган. Я якось спочатку задумувала, що це буде кардиган, а такий от в театр, так? Ну, або кудись в ресторан, кудись от так красиво вийти. А зараз, думаю, можливо, і світер, якийсь пуловер такий теж ажурний, обов'язково ажурний. А, тому я думаю, що мені починати цю річ треба з рукавів. Я почну з рукавів, а там уже я якось вирішу все-таки, що. От, ну, а тепер від мрій до реальності, до моїх процесів. І я хочу вас запитатися. Дивіться, ну, хто дивився попереднє відео, той знає, який в мене процес. Ну, я біг, швиденько пробіжусь. У мене є отакий світер регланом зверху для сонечки із пряжі Опал. От, бачите? Дякую, до речі, за ваші коментарі під попереднім відео, за вашу підтримку, за поради. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Потім отакий світер у мене теж розпочатий, шнуркова пряжа, теж для Соні. І тут я розповідала, що в мене закінчила, закінчується цей колір, а, так як я купувала його на пробу, а в тому магазині залишився, його вже не лишилося. Є ось такий. Я, звичайно, купила, поки він ще був. І тепер буду комбінувати, буду зараз відрізати ниточку і в'язати з цього, продовжувати кольору. Рукава теж будуть цим темним кольором. А обробка горловини, сподіваюся, що мені вистачить ось із цього. І буде така річ з комбінованих двох кольорів. От. І ще в мене третій мій процес – це шкарпетки, які в'яжуться із Gazzal Happy Feet. Просто чудової, розкішної, приємної пряжі. Мені так подобається з нею в'язати. Ви дивіться, які тут кольори. Це просто насолода, це кольоротерапія. Ну, в принципі, зараз в мене, мабуть, всі процеси такі. Не хочеться нічого такого нудного, <laughs> одноманітного, тому що життя зараз у всіх нас непросте і хочеться хоч якогось дофаміну і серотоніну отримувати хоча б від нашого хобі. От другу шкарпетку вже, бачите, я ось пров'язала скільки. До речі, я для себе зрозуміла, що мені ні в якому випадку не можна робити прибавки із протяжок, тому що в мене тоді виходить ось така Вибачте, єрунда. Дуже стягнуте отут полотно, отут. І е, порівняйте з оцим. Нормально, я єдине, що думаю, мені потрібно було б е, отут останні пару рядів, пару прибавок робити не через ряд, вірніше, не в кожному рядку, а через ряд. І воно б тоді була красивіша ця форма переходу на рівне в'язання, таке е, без прибавок. Ну, тим не менш. От, і, дівчата, що я вас, що я від вас хочу? Я хочу, щоб ви проголосували, порадили, ну, я не знаю, не то, що порадили, а проголосували, от який із моїх планів і процесів вам більше всього подобається, який би ви хотіли бачити найближчим часом. Напишіть, будь ласка, я буду дуже вам вдячна. Або ось розпочати цю красу, або зв'язати носочки, або цей світерок для донечки, ось цей з таким красивим е, узором, або ось цей світерок. Е, поки що з жовтої пряжі я не буду в'язати, я вам кажу, я трішки притомилась, ну як не теж притомилась, хочеться щось нове, хочеться якихось нових емоцій. От, тому не, не повторюватись хочеться. Тому якщо замовлення від моєї подруги не буде, звичайно, я не буду зараз в'язати. Тому я чекаю ваших відгуків. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду рада вас бачити в наступних моїх відео. Я буду дуже рада спілкуватися з вами в коментарях під цим відео. На все добре, тримайтеся, мої рідні.